Так, дивіться, ви, скоріше за все, купили ось таку історію. Ось це, це цей сам бігуночок. А ролик міняється тільки всім комплектом, разом з кронштейном. Та так він по салазки тут їздить. Бачите, салазка у нас рівна, без, без кривізни. І тепер дивіться, от ми поміняли цей ролик і поміняли ось цей ролик. І тепер ситуація. От звідси я просто дверку толкнув. Щоб ви поняли, одною рукою легенько, без проблем. Дверка відкривається класно, їде що в одну сторону. Дивіться, легенько толкаю, вона їде. Без, без проблем, ніде нічого не клине. Їде плавно. Ніде не, не закусує, нічого, все. Тобто, щоб ви собі правильно не поняли, я відкриваю дверку до максимуму і толкаю її одним пальчиком. Отак вона має закриватися. І так вона буде закриватися тільки тоді, коли ролики у нас йдуть повністю всім комплектом. Нижній обов'язково і середній. Но ні в якому разі не купляти ось таке чудо. Судячи з нашої розмови, ви купили саме таке. Ось таке не брати. Не брати взагалі. Тому що якщо ставити таке чудо, воно з часом сам ролик з'їдається. І ролик зазвичай випадає саме на цьому повороті, де поворачується вже рельси заходи, воно випадає, вимахується, і потім, як бачите, оцей слід на кузові, можливо, це у цього власника, можливо, попереднього, він вискакує і ролик шуркає нам по кузові. Ось таким чудом. Тому бажано міняти це все комплектом. Нижній і середній. Верхній міняти нам не потрібно, він не ізнашується. Ще раз. Чикс, дверка закрилась.